Друзі, привіт! В сьогоднішньому відео хочу розповісти про історію NFT. Отже, з чого все починалося? Давайте поговоримо про Namecoin. Ви знаєте, що таке Namecoin? Namecoin поклав або ліг в основу сучасних NFT. Це був один з перших NFT, які з'явилися. Можливо, він з'явився несвідомо, але, тим не менш, Namecoin є одним з перших NFT токенів в blockchain. Отже, з чого все починалося? Починалося все в 2011 році, коли вже з'явився, ну і вже давно існував біткоін. Тому що Namecoin – це форк біткоїна. І кажуть, що з Namecoin працював сам Сатоші Накамото. У 2011 році з'явилася така ідея створити сервер на кшталт DNS. Тобто створити Key Value Storage, де б зберігалися ключ значення. Ключ – це доменне ім'я, а значення – це IP-адреса. Це те саме, що є DNS-сервер в інтернеті. І була запропонована ідея використати в якості цього сервера blockchain. А чому б ні? Все відкрито, все підлягає, ну якби можна подивитися, і дуже просто працює. Тому творці Namecoin форкнулися від біткоїна і почали робити цей DNS-сервер. Але побачивши, що треба якось підтверджувати власність на домен, тобто, коли ви реєструєте доменне ім'я, до речі, в якості домена було обрано .bit. Тобто всі доменні імена, які .bit, вони всі зареєстровані от саме в мережі Namecoin, в цій мережі. Так ось, для того, щоб підтвердити власність, ну, звичайно, якщо ви володієте name-токеном, якщо ви його придбали, то ви якби автоматично, да, якщо ви зареєстрували доменне ім'я, то ви якби власник, але все тим не менш, як підтвердити, що ви є власником? Тому там була така можливість завантажувати якусь інформацію. Можливо, сертифікат, можливо, якусь фотографію, там, де ви фоткали щось, можливо, якийсь документ. Так ось, коли з'явилася можливість завантажувати якусь підтверджувальну інформацію, туди люди почали завантажувати свої просто зображення з Твіттера, фотки профілей в Твіттері, почали завантажувати на blockchain. І, по суті, це і було першими NFT. Тому що це, по суті, той самий токен, це зображення збережене на blockchain. Тому Namecoin несподівано став одним із перших NFT токенів. Да?
До речі, якщо ви плануєте інвестувати в Namecoin, то не варто цього робити. Розробники Namecoin не радять цього робити, тому що один домен коштує десь 0,1, 0,1 сота або десята, ні, начебто сота Namecoin. Тому, так як це форк біткоїна, там 20 з чимось мільйонів загалом існує. І якщо поділити це все, то виявиться, що десь 2 мільярда начебто доменних імен можна зареєструвати в мережі Namecoin. Тому якщо ви купите, проінвестуєте, наприклад, в Namecoin і купите там 1000 namecoin, а ціна зараз наразі $1.60 десь так, то по суті ви викупите дуже багато потенційних доменних адрес. І це, по суті, може бути кіберсквотінг. І от саме від цього немає захисту в Namecoin, тому вони радять не купувати Namecoin заради інвестицій, а дати людям можливість створювати доменні імена, купуючи name токен. Наразі ком'юніті Namecoin доволі розвивається. Якщо ви зайдете в їхній Discord, ви побачите, що там десь 1000 людей, і вони створюють своє DAO. Тобто вони якось туди вкладають кошти, там донатять ефір, я дивився, для того, щоб все ж таки якось розвивати своє ком'юніті. Да? А вони існують з 2012 року, і доволі великий вже термін. Тобто, в принципі, можна і проінвестувати, якщо хочете. Існує сайт, називається Twitter X. Там ви можете побачити перші зображення, які були завантажені у 2014 році. В принципі, не також багато часу пройшло, да? А також один важливий момент. Якщо ви хочете подивитися ці веб-сайти, які зареєстровані в доменній зоні .bit, у вас це не вийде, тому що вам треба встановити спеціальний додаток, який буде перехоплювати ваш запит і направляти на цей DNS-сервер, який збережений в blockchain. А це також просто. В них є два репозиторія в GitHub, один задеприкейчений, тобто старий, і другий новий. Але я намагався і перший встановити, і другий. Це доволі нетривіально, це доволі складно, особливо якщо ви на Windows. Не раджу це робити. Взагалі ідея начебто класна, але от в реальності побачити це, складнувато. Тому я розповів цю історію про Namecoin для того, щоб більше дати контексту для самого NFT. Розуміючи, що NFT не виник на голому місці, а має свою історію розвитку, NFT стає більш цікавим для розуміння. Це мистецтво, це культурне таке надбання. В принципі, це доволі цікаво. Також Namecoin не купується на кожній біржі. Для того, щоб купити Namecoin, треба зайти на CoinMarketCap, вбити Namecoin, подивитися перелік бірж, де він продається, там десь їх п'яток, і, в принципі, можете придбати і під'єднатися до Discord цього ком'юніті.
Побачимось, це були NFT балачки. В наступному відео я розповім про наступний етап розвитку NFT коїна. Пока.